Добрий день. Зараз Фалко буде шукати, ай, палочку. Отакого. Це у нього сьогодні оце пошуковий апорт. Лежати. Палочка. Все. Нюхай, нюхай, нюхай. Сидь. Іду ховаю. Все. Лежи. Отако. Лежи ліпше. Да. Іду ховаю палочку. Зараз він буде її шукати. Лежати. Тут серед багато палочок отако. Він не видить, де я кладу. Ай. Іду до нього. Лежить. Чекай. Да, молодець! Ай, молодець. Плюнь. Куда? І сразу кидати у річку йому. Ага, всім гарного дня.